Вітаю! Сьогодні ми поринемо у світ Елджернона Блеквуда, майстра дивного та психологічного жаху, якого сам Лавкрафт називав абсолютним і беззаперечним майстром моторошної атмосфери. Уявіть собі, самотній мандрівник, роздоріжжя на болоті, мапа, яка раптово стає марною, і відчуття, що ти звернув не туди. Не просто на стежці, а в самому житті. Наш герой, бухгалтер Мартін, випадково втручається у чиюсь чужу, дуже небезпечну історію. Чи може випадковий вибір на роздоріжжі зробити вас учасником чужого, жахливого сценарію? Як далеко ви зайдете, щоб уникнути того, що, здається, призначене не вам? Влаштовуйтесь зручніше, вимикайте світло. Історія починається зараз. Елджернон Блеквуд. Поплічник до злочину. Мартін стояв на роздоріжжі посеред болота, кілька хвилин розгублено розглядаючи вказівний стовп. Назви на чотирьох його стрілках були не ті, на які він очікував, відстані не були вказані, і його мапа, як він роздратовано вирішив, мабуть, безнадійно застаріла. Він розгорнув її, притулив до стовпа і нахилився, щоб роздивитися уважніше. Вітер тріпав кутами, бив його по обличчю. Дрібний шрифт був майже нерозбірливий у світлі, що згасало. Здавалося, однак, наскільки Мартін міг розібрати, що дві милі тому він звернув не туди. Мандрівник згадав той поворот. Стежка виглядала привабливою. Мартін мить вагався, а потім пішов нею, захоплений звичайною для пішоходів спокусою, що це може виявитися коротким шляхом. Пастка короткого шляху стара, як людська природа. Кілька хвилин Мартін вивчав по черзі то вказівний стовп, то мапу. Наставали сутінки, і його рюкзак почав ставати важчим. Однак Мартін не міг узгодити два путівники. Його свідомість охопило відчуття невпевненості. Він почувався дивно спантеличеним, розчарованим. Його думки густішали, прийняти рішення було надзвичайно важко. «Я заплутався», – подумав Мартін. «Мабуть, я втомився», коли нарешті вибрав найбільш ймовірну стрілку. Рано чи пізно вона приведе мене до заїжджого двору, хоча й не того, який я планував. Мартін змирився зі своєю долею мандрівника і бадьоро рушив. Стрілка вказувала через пагорб літасі, дрібним, тонким шрифтом, який мерехтів і зсувався щоразу, як Мартін дивився на нього.
Але цієї назви не було на мапі. Водночас вона була привабливою, як і той короткий шлях. Схожий імпульс знову скерував його вибір. Тільки цього разу він здавався більш наполегливим, майже невідкладним. І тоді Мартін усвідомив надзвичайну самотність навколишньої місцевості. Дорога на сотню ярдів йшла прямо, а потім вигиналася, наче біла річка, що втікає у простір. Глибокий синьо-зелений верес облямовував узбіччя, простягаючись вгору через сутінки, а поодинокі маленькі сосни стояли тут і там, зовсім незрозумілі. Це дивне визначення, що з'явилося в його думках, не давало йому спокою. Стільки речей того дня були так само незрозумілі. Короткий шлях, затемнена мапа, назви на вказівному стовпі, його власні хаотичні імпульси та наростаюча дивна розгубленість, що охоплювала його дух. Уся місцевість потребувала пояснення, хоча, можливо, інтерпретація була б точнішим словом. Ті маленькі самотні дерева змусили його побачити це. Чому він так легко заблукав? Чому він дозволяв розпливчастим враженням впливати на його напрямок? Чому він тут? Саме тут? І чому він тепер йшов через пагорб Літасі? Потім, біля зеленого поля, що світилося немов спогад про денне світло серед темряви болота, Мартін побачив фігуру, що лежала у траві. Це була пляма на краєвиді, лише зібганий клапоть брудного ганчір'я, але з певною огидною мальовничістю. І розум Мартіна, хоча його німецька була на рівні шкільної програми, одразу виділив німецькі відповідники на противагу англійським. Lump і Lumpen життєво промайнули в його мозку найдивнішим чином. Вони здалися в ту мить правильними і такими виразними, майже як звуконаслідувальні слова, якщо таке можливо для зору. Ані ганчір'я, ані негідник не відповідали тому, що він бачив. Адекватний опис був саме німецькою. Це була підказка, підкинута тією частиною Мартіна, яка не розмірковувала. Але, здається, він її прогавив. І наступної ж хвилини волоцюга підвівся в сидяче положення і запитав, котра година. Запитав він німецькою. І Мартин, відповідаючи без жодної секунди вагання, назвав час, також німецькою. Halb sieben, пів на сьому. Інстинктивна здогадка виявилася точною. Погляд волоцюги на його годинник миттю пізніше довів це. Мартін почув, як чоловік сказав із прихованою зухвалістю: Дякую, дуже вдячний. Бо Мартін не показав свого годинника. Ще одна інтуїція, якій він підсвідомо підкорився. Мандрівник прискорив крок уздовж тієї самотньої дороги, охоплений дивною мішаниною думок і почуттів. Мартін якимось чином знав, що питання пролунає, і пролунає німецькою. Проте це збентежило і стривожило його. Ще одна річ також збентежила і стривожила Мартіна. Він очікував і цього, у такий самий дивний спосіб. Це було правильно, бо коли ганчіркова коричнева річ підвелася, щоб поставити запитання, частина її залишилася лежати на траві. Ще одна коричнева, брудна річ. Волоцюг було двоє. І Мартін чітко побачив обидва обличчя. За неохайними бородами та під старими капелюхами Федорами він вловив вираз неприємних, розумних облич, які уважно спостерігали за ним, поки Мартін проходив повз. Очі стежили за ним. На секунду Мартін подивився прямо в ті очі, так що він не міг їх не впізнати, і Мартін зрозумів, із цілковитим жахом, що обидва обличчя були надто доглянутими, витонченими та хитрими для облич звичайних волоцюг. Насправді чоловіки зовсім не були волоцюгами, вони були замасковані. Як приховано вони за мною стежили, промайнула думка Мартіна, коли він поспішав дорогою, що темніла, тепер уже цілком усвідомлюючи самотність і спустошення болота навколо себе. Схвильований і засмучений, Мартін прискорив крок. На півдорозі, розмірковуючи про те, який зайвий брязкіт створюють його черевики з підковами на твердій білій дорозі, на нього наринула компанія тих речей, що не давали йому спокою, як незрозумілі. Вони принесли єдине чітке повідомлення, що вся ця справа насправді була призначена зовсім не для нього, і звідси його розгубленість і збентеження, що він вторгся в чиюсь чужу декорацію і зазіхав на чужу мапу життя. Зробивши якийсь внутрішньо неправильний поворот, Мартін втрутився своєю персоною у гру сторонніх сил, які діяли у маленькому світі когось іншого. Десь на рівні підсвідомості Мартін переступив поріг і тепер був повноправним порушником, підслуховувачем, таємним спостерігачем. Він слухав, підглядав, підслуховував речі, яких не мав права знати, тому що вони призначалися для іншого. Наче корабель у морі, Мартін перехоплював бездротові повідомлення, які не міг правильно інтерпретувати, бо його приймач не був точно налаштований на їх прийом. І більше, ці повідомлення були попередженнями.
Тоді страх впав на нього, як ніч. Мартін потрапив у тенета тонких, глибоких сил, якими він не міг керувати, не знаючи ані їх походження, ані мети. Він увійшов у якусь величезну психічну пастку, ретельно сплановану та підготовлену, але розраховану не на нього. Щось заманило його всередину, щось у краєвиді, часі доби, його настрої. Через якусь нерозкриту слабкість у собі Мартін легко потрапив у пастку. Його страх легко переріс у жах. Те, що сталося далі, відбулося з такою швидкістю та концентрацією, що здавалося, ніби все вмістилося в одну мить. Відразу і всім скопом це сталося. Це було цілком неминуче. Білою дорогою назустріч Мартіну йшов, хитаючись із боку в бік, чоловік у стані очевидно удаваного сп'яніння, волоцюга. І поки Мартін давав йому дорогу, похитування за секунду перетворилося на напад, і чоловік накинувся на нього. Удар був раптовим і жахливим. Проте навіть коли він падав, Мартін усвідомлював, що позаду нього кинувся другий чоловік, який підсік йому ноги, і з гуркотом та тріском повалив Мартіна на землю. Потім посипалися удари. Мартін побачив блиск чогось сяючого. Раптова смертельна нудота занурила його в повну слабкість, де опір був неможливий. Щось вогняне потрапило Мартіну у горло, і з його рота полилася густа солодка рідина, яка душила його. Світ поринув далеко в темряву. Проте крізь увесь жах і сум'яття пробігав слід двох чітких думок. Мартін усвідомив, що перший волоцюга швидко прокрався по вересу і спустився назустріч йому. І щось важке було зірвано з кріплень, які щільно притискали це щось до тіла під одягом Мартіна. Раптово темрява піднялася, зовсім зникла. Мартін виявив, що вдивляється у мапу, притулену до вказівного стовпа. Вітер тріпав кутами об його щоку, і Мартін уважно роздивлявся назви, які тепер бачив цілком чітко. На стрілках вказівного стовпа були ті назви, які він сподівався знайти, і мапа досить точно їх відображала. Все знову було точно і так, як мало бути. Мартін прочитав назву села, до якого він мав намір дістатися. Вона була чітко видна в сутінках, відстань вказана дві милі. Збентежений, вражений, не в змозі про щось думати, Мартін запхнув мапу в кишеню, не склавши, і поспішив уперед, як людина, яка щойно прокинулася від жахливого сну, що стиснув в одну єдину секунду всю детальну біду якогось тривалого, гнітючого кошмару.
Мартін перейшов на рівномірну рись, яка незабаром перетворилася на біг. З нього струменів піт, ноги його були слабкі, і дихати було важко. Він усвідомлював лише непереборне бажання якнайшвидше втекти від вказівного стовпа на перехресті, де на нього спалахнуло жахливе видіння. Бо Мартін, бухгалтер на канікулах, ніколи не мріяв про якийсь світ психічних можливостей. Усе це було мукою. Це було гірше, ніж підроблений баланс книг, який якась змова клерків і директорів доводила його до невинних дверей. Він мчав, ніби вся місцевість бігла за ним із криком. І постійно біля нього бігло неймовірне переконання, що нічого з цього насправді не призначалося для нього самого. Мартін підслухав чужі секрети. Він прийняв попередження, призначене для іншого, і таким чином змінив його напрямок. Цим Мартін запобіг його правильній доставці. Усе це шокувало його невимовно. Це порушило роботу його справедливої та точної душі. Попередження призначалося для іншого, хто тепер не зможе, не отримає його. Однак фізичне навантаження зрештою принесло більш комфортну реакцію та певну міру самовладнання. Побачивши вогні, Мартін сповільнився і увійшов до села з помірною швидкістю. Він дістався заїжджого двору, оглянув і замовив кімнату, а також замовив вечерю з надійним комфортом великого кухля пива, щоб вгамувати нестерпну спрагу та завершити відновлення рівноваги. Незвичайні відчуття здебільшого минули. І дивне відчуття, що будь-що в його простому, здоровому світі вимагає пояснення, більше не було присутнє. Все ще з незвизначеним спокоєм, хоча фактичний страх повністю зник, Мартін зайшов у бар, щоб викурити люльку після вечері та поговорити з місцевими жителями, як йому подобалося на відпочинку. Він побачив двох чоловіків, які сперлися на стійку в далекому кінці спиною до нього. Мартін миттєво побачив їхні обличчя у склі, і люлька ледь не вислизнула з його зубів. Гладкі, доглянуті, розумні обличчя. І Мартін вловив слово чи два, коли вони розмовляли над своїми напоями. Німецькі слова. Обидва були добре одягнені, нічого такого, що вимагало б особливої уваги. Вони могли бути двома туристами на відпочинку, як і він, у твідових костюмах і похідних черевиках. І вони незабаром заплатили за свої напої та вийшли. Мартін взагалі не бачив їх обличчя до обличчя.
Але піт знову приступив по всьому тілу Мартіна. Гарячковий потік спеки та льоду одночасно пробіг його тілом. Без сумніву, він упізнав двох волоцюг. Цього разу не замаскованих. Ще не замаскованих. Мандрівник залишився у своєму кутку, не рухаючись, нестямно пихкаючи згаслою люлькою, безпорадно охоплений поверненням того першого мерзенного жаху. До нього знову прийшла абсолютна ясність упевненості, що ці чоловіки не мають справи з ним, і крім того, що він не мав жодного права втручатися. Мартін не мав жодних локус станді, тобто законних підстав. Це було б аморально, навіть якщо б трапилася нагода. І Мартін відчував, що нагода трапиться. Він був підслуховувачем і натрапив на приватну інформацію таємного характеру, якою не мав права користуватися. Навіть заради добра, навіть щоб врятувати життя. Мартін сидів у своєму кутку, наляканий і мовчазний, чекаючи на те, що має статися далі. Але ніч минула без пояснень. Нічого не сталося. Мартін спав міцно. Єдиним іншим гостем у заїжджому дворі був літній чоловік, мабуть, такий самий турист, як і він. Чоловік носив окуляри в золотій оправі, і вранці Мартін підслухав, як він запитував господаря, у якому напрямку йому слід йти до пагорба Літасі. Тоді в Мартіна почали стукотіти зуби, а в колінах з'явилася слабкість. «Ви повертаєте ліворуч на роздоріжжі», – перебив Мартін, перш ніж господар встиг відповісти. «Ви побачите вказівний стовп приблизно за дві милі звідси, а після цього ще чотири милі». Як, чорт забирай, я це знаю? Жахливо промайнуло в нього. Я сам йду туди, казав Мартін наступної миті. Я піду з вами трохи, якщо ви не проти. Слова вирвалися імпульсивно і необдумано. Вони вийшли самі собою, бо його власний напрямок був прямо протилежним. Мартін не хотів, щоб чоловік йшов сам. Однак незнайомець легко уникнув його пропозиції супроводу. Він подякував Мартіну, зауваживши, що вирушає пізніше того ж дня. Усі троє стояли біля корита для коней перед заїжджим двором, коли в ту саму мить волоцюга, що брехав дорогою, підвів погляд і запитав, котра година. І саме чоловік в окулярах у золотій оправі сказав йому.
«Дякую, дуже вдячний», – відповів волоцюга, проходячи далі своєю повільною, незграбною ходою, тоді як господар, балакучий чоловік, почав розмірковувати про кількість німців, які живуть в Англії і готові поповнити тевтонське вторгнення, яке він, зі свого боку, вважав неминучим. Але Мартін цього не чув. Перш ніж він пройшов милю по своїй дорозі, Мартін пішов у ліс, щоб наодинці поборотися зі своєю совістю. Його слабкість, його боягузтво, безумовно, були злочинними. Справжня мука катувала його. Десяток разів Мартін вирішував повернутися назад, і десяток разів дивна влада, яка шепотіла, що він не має права втручатися, зупиняла його. Як він міг діяти на основі знань, здобутих підслуховуванням? Як втручатися в приватні справи чийогось прихованого життя лише тому, що він підслухав, наче по телефону, його таємні небезпеки? Якась внутрішня розгубленість повністю перешкоджала прямому мисленню. Незнайомець просто подумав би, що Мартін божевільний, він не мав факту, на який міг би посилатися. Мартін приглушив сотню імпульсів і нарешті пішов своєю дорогою з тремтячим, стурбованим серцем. Останні два дні його відпустки були зіпсовані сумнівами, питаннями та тривогами. Усі вони підтвердились пізніше, коли Мартін прочитав про вбивство туриста на пагорбі Літася. Чоловік носив окуляри в золотій оправі і мав при собі в поясі велику суму грошей. Йому перерізали горло, а поліція шукала по гарячих слідах таємничу пару волоцюг, які, як казали, були німцями.